На крилах, мов той птах, лине з уст дитячих цей благальний зов. Хай святиться ім'я Твоє тут і в небі, засівай нам в душах братнюю любов. Ти з висот небесних бачиш наші труди, знаєш біль народу, чуєш плач дітей. О, хай Твоє царство, Господи, прибуде, царство мира і ласки, Господи святий. О, хай тільки буде воля Твоя всюди, будь нам милостивий, Отче, в кожний час. Поміччю Ти будь нам у важкій недузі, заступи від лиха і недолі нас. О, прости провини, як і ми прощаєм, як карати зволиш, то блудних синів. Тільки зглянься, Боже, нам над рідним краєм, люд спаси від злого і від ворогів.
Нині в такий день, хоч Шевченківський ювілей, але ми не можемо не згадати наших синів України, які були вбиті нашими ворогами. Ридає, плаче Україна за убієнними синами. Молитва щира, біль моління ширяє попід небеса. О Боже милий, дай терпіння тим матерям, що діти вбиті київку ворога велінню людською кров'ю политі. Ніхто не змиє тої крові, що пролилася за свободу. Хлопців, які по серце золу стали героями народу. Прийняв Майдан свої обійми і не відпустить вже ніколи сердець гарячих думку вільну про щастя людства, світлу долю. Та хмари плакали від болю мелодією туги з неба, а нам з молитвою святою все споминати хлопців треба. Ця українська славна сотня стала небесними синами і кличе стати всіх сьогодні на захист України мами, героями.
Навіки вічні вони вшановані народом, літають спомином одвічним над українським славним родом. Плачуть матері за своїми вбитими синами і плакати будуть до кін їхнього життя. Пам'ятай, до тебе, матусю, я прийду. Росою вранці на травичці стану, до ніг твоїх листочком припаду, променем сонця крізь вікно загляну. Ти лиш чекай, надію бережи. Я теплим дощиком весною паду весняним, торкнусь твоєї чистої сльози, зійду веселкою над житнім ланом. А як громи у небі загуркочуть, хмару навпіл розкрає блискавиця, знай, матінко, я так до тебе хочу, щоби до серця твого притулився. Не плач, не плач, сльозами біль не змориш, не клади в коси паморозь зимову. Молитвою ти з Богом поговориш, і я прийду до тебе, мамо, знову. Руки торкнуся вітриком легеньким до скроні, до чола, всього обличчя, яка тобі, матусенько, так личить. З ангелами у небі вже гуляю, відчув душею я свій небесний рай. Лиш за тобою повсякчас скучаю, і ти мене, матусю, пам'ятай.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав світлі й вільні шляхи професорам і книжним ученим. 10 літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для долі Росії зробив більше ніж 10 переможних армій.
Доля переслідувала його в житті, скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі у ржу, ані любові до людей, ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що були із здорового джерела життя. Найпрекрасніший і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і все розквітаючу радість, яку мільйони людських сердець все наново збуджуватимуть у його творах.
Сьогодні ми віддаємо шану Тарасу Шевченку і героям, які пожертвували себе для України.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до гаю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Господнє небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, гаї, лани, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Коли йому 13 минало, мене ще й у помині не було. Але був світ, де сонечко сіяло, були поля і був ланів простор. Писав, як тяжко люди працювали, катів панів щодня від різних послуг. Хто не корився, без питань карали, а скоро втратили полон. Шевченкова душа тоді горіла геройством, прориваючись крізь зло. Проте вона в поета не змарніла, натомість впала, заморював його. Цього хлопчину змалечку ламали, робили спроби натягти ярмо. Його ж рука невпинно малювала, а поезія виводилась пером.
Тарас Григорович Шевченко. П'єса "Назар Стодоля". Хома Кичатий, багатий козацький сотник, має єдину дочку Галю. Прагнучи ще більшого багатства і пошани, він просить свою молоду ключницю Стеху умовити Галю піти за багатого старого чигиринського полковника Молочая. За цю послугу Хома обіцяє Стесі одружитися з нею. Хитра Стеха згоджується допомагати Хомі і переконати Галю, що старий чоловік кращий за молодого, бо буде у всьому догоджати і коритися жінці. Хома попереджає дочку про прихід старостів. Галя радіє, гадаючи, що вони будуть від її коханого, молодого хорунжого Назара Стодолі. Хома сподівається, що якщо обдурена ним дочка вже подасть рушники, то потім її вже можна буде умовити, аби тільки не прийшов Назар. Побачивши сватів, Назар зрозумів, чому саме в цей час полковник послав його з грамотами в Гуляйполе. Назар Стодоля називає Хому дітопродавцем, адже той обіцяв віддати Галю за нього. Він докоряє сотникові, нагадуючи, як колись врятував того від ножа гайдамаки, як Хома називав його сином. Назар має намір викрасти Галю і відразу по приїзді до козацького міста Кодака обвінчатися з нею, щоб ніхто вже не зміг їх розлучити. Але дівчина мучиться сумнівами, бо вона любить батька, їй шкода його покидати. Хома Кичатий розуміє, що помилявся, розкаюється і благословляє дітей.
Усе. Здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого. Риба, м'ясо, ковбаса, свинина, баранина. Ой. Вишнівка. Усе, усе. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості. Та що вони так довго баряться? І надумало ж сідусово у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваться гостей. Та ще й яких гостей? Старостів отакого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Не гріте залізо не зогнеш. А якби не крився і порадився зі мною тижнів так за два до свят, то певно вже була б річ. А то схаменувся на самісінький святвечір та й ластиться. І сяка ти, Стехо, і така, і добра, і розумна, поможи. Я тобі вже і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче її віддати, думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш. Е, ні, стривай, голубчику, ублагай її, каже. Та й що таки ти поганий хорунжий. А полковник хоч старий, нехай йому добре сниться, так же пан. Оце б вона стямилася. Іншому глузь, а я таки візьмусь. Дівці дівку недовго збить з пантелику. А таку, як моя панночка. Тьфу! То, як кажуть, піймав, не піймав, а погнаться можна. Тоді як теє, то я й погуляю, а вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Та й назад не раз спасибі скаже. Як вам, як прибрано?
Що ти, Стехо, робиш? У нас сьогодні гості чи що?
Ще й які гості, якби ж ви знали.
Які ж там гості відкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
Із Чигирина. Та хто такий?
Який-небудь старшини?
То то бо є, що не старшини і...
Та хто такий? Може, та ні, сьогодні не такий день. Та учора тато й говорив щось таке.
Говорив та не договорив. А я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубонько, ластівко моя, скажи,
Не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Ну, ще сережку, або перстень, або що хочеш подарю, тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Добре, надівай, але так, щоб тато не побачив.
Оце ще, хіба ж я справді дурна? Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара? Від Назара?
Та там вже побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара? Стехо, ти мене й справді лякаєш.
Я вас не лякаю, я тільки кажу.
Ти щось знаєш, та не хоч мені сказати.
Я нічого не знаю. Де мені ключниці відати про панські діла?
Ти смієшся з мене, я заплачу, їй Богу заплачу, і татові скажу.
Що ж ви скажете?
Що ти мене перелякала, теперечки не дам байбарака.